У нових тролейбусах за пільговою ціною, як і зараз, так і у 2012-му їздитимуть рівненські студенти.
Вашої підтримки всі студенти і учні профтехучилищ будуть мати можливість купити проїзний квиток за 50% його вартості, а саме за 40 гривень.
Щоправда, пільговим буде лише проїзний. За разовий талончик студент платитиме, так як і інші, гривню 25. Міські чиновники не захотіли компенсувати з бюджету витрати ще й на це. Кажуть, краще ці гроші використати ефективніше.
Більшість студентів не їздять на службових чи якихось інших автомобілях, а користуються саме громадським транспортом. І ми втрачаємо, замість того, щоб дати цей мільйон і купити ще один тролейбус і дозволити цьому тролейбусному управлінню працювати далі.
Працювати далі якісно і собі не у збиток хочуть і два підприємства, що займаються вивозом сміття – фірма «Санком» та КТП 1728», каже міський голова. Втім, на заваді цьому ЖЕКи. Чиновники вирішили з 1 січня зі стражданнями сміттєзбирачів покінчити.
ЖЕКи збирають цю послугу в квартплаті і не віддають КТП. Тобто забезпечують себе грошима, скільки їм потрібно, а що, каже, на той Боже, що мені не гоже. Ми зараз ці борги попробуємо закрити і виділити цю послугу, щоб наші сміттєзбиральні підприємства не залежали від ЖЕКів.
Тобто підприємства будуть підписувати угоди з мешканцями напряму.
А ще сьогодні освітяни встановили справедливість. Вони передали 4 спортшколи на баланс міського відділу спорту. Рішення про передачу було прийнято ще більше десятка років тому, але не виконувалось.
Управління освіти передає управління спорту. Тобто не міняється ні приміщення, ні люди, нічого. Підпорядкування змінюється. Методика, тренувальний процес, там, атестація керівників шкіл, припустимо, атестація тренерів – це зовсім інше, ніж по загальноосвітніх навчальних закладах.
А ще виконком проголосував за продовження роботи закладів у новорічну ніч. В усіх барах та ресторанах відвідувачі святкуватимуть до 6 години ранку. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».